Кит – кінокартина, що ознаменувала тріумфальне повернення Брендана Фрейзера на великі екрани та заслужено принесла йому жаданий багатьма акторами Оскар, найвідомішу нагороду визнання акторської майстерності.
Це один з найкращих та найбільш емоційних фільмів Даррена Аронофські, в якому автор продовжує розвивати характерні для його творчості теми залежності, втрати, глибоких внутрішніх страждань, розкаяння та спокути. Сьогодні ми поговоримо про те, чому ця стрічка варта вашої уваги і як драматична доля Фрейзера поєднується з трагічним образом головного героя. Усім привіт!
З вами кінооглядачі. Мене звати Андрій.
А я Ксенія. В цьому відео ми поговоримо про враження від перегляду фільму «Кит», який нещодавно сколихнув інфопростір, але ніби промайнув непоміченим повз багатьох.
За словами Брендана Фрейзера, це стрічка про любов та спокуту, прощення та прийняття. Наразі це, певно, найбільш соціальна драма зі списку творінь Даррена Аронофські.
Вона може викликати різні емоції, але точно не залишить глядачів байдужими. Режисер картини Даррен Аронофські – майстер нетривіальних драматичних сюжетів. Він подарував світові такі кіношедеври, як «Реквієм за мрією», «Фонтан», «Чорний лебідь» та інші. Переглянувши один раз, ці фільми неможливо забути. Подобаються вони вам чи ні, вони прекрасні та жахливі водночас.
Творчості Аронофські характерно зображати звичайних людей у переломні моменти їх життя, які відбуваються під впливом тієї чи іншої залежності. Його герої, знаходячись навіть у нетипових обставинах, наділені чистими мріями, пристрасними амбіціями та абсолютно земними вадами, тому зрозумілі кожному. Історіями, які режисер бажає розповісти, він залучає до своїх картин найталановитіших зірок сучасності, а інколи й повторно висвітлює на небосхилі тріумфу згасаючі постаті та обирає їм ролі, що є відлунням їх життів.
I think once a movie star, always a movie star.
Спектакль «Кит» Даррен побачив ще близько 10 років тому і з того часу мав намір перетворити його на екранізацію. Написання сценарію він довірив Семюелю Гантеру, автору оригінальної бродвейської постановки, а також безпосередньо прообразу Чарлі, головного героя «Кита». Так, п'єса та персонаж є автобіографічними, адже в молодості Семюел також переживав важкі часи, втратив усі зв'язки з оточенням і почав заїдати свій біль. Йому знадобились роки реабілітації та підтримки, щоб повернутися до повноцінного життя.
Найбільшою проблемою для реалізації задуму стали довготривалі пошуки актора на головну роль, здатного втілити на екрані образ персонажа.
He's a very multifaceted, complicated character. He's both incredibly giving and incredibly selfish. He's incredibly loving, but physically extremely hard to look at.
Таким актором виявився Брендан Фрейзер, зірка комедійних та пригодницьких картин кінця 90-х, початку 2000-х років. Щоправда, вжитися в роль йому допомогли власні емоційні прірви та життєві перипетії. Брендан Фрейзер – актор багатьом відомий. Особисто ми відносимось до покоління, що зростало на таких чудових фільмах, як «Джордж із джунглів», «Вибух з минулого» та, звісно ж, одному з найкрутіших блокбастерів кінця ХХ століття – мегазахопливій «Мумії». І наші мами, до речі, також в захваті від Ріка О'Коннелла.
Mummies.
Окрім цих кінокартин, у актора було багато інших ролей. І хоча не всі з них були вдалими чи визначними, у харизмі та майстерності Брендану не відмовиш. Персонажі Фрейзера завжди живі та справжні, щирі та емоційні. За ними цікаво спостерігати та приємно їм співпереживати.
Утім, після стрімкого злету вже на початку нульових актор починає все рідше з'являтись у знакових кінострічках. Як стало відомо близько 5 років тому з інтерв'ю Фрейзера для журнала GQ, у 2003-му він став жертвою сексуальних домагань з боку Філіпа Берка, тогочасного голови Голлівудської асоціації іноземної преси, та подальшого конфлікту на тлі цих подій. За словами актора, це було одним з ключових факторів, чому його перестали кликати на великі проекти. Так, слід розуміти, що подібне насильство є невибірковим за статтю, і його жертвами також стають чоловіки, яким буває набагато складніше про це розповісти.
У 2007 році Брендан розлучається зі своєю дружиною та матір'ю їхніх трьох дітей, акторкою Ефтон Сміт. Процес супроводжують судові тяжби за суми аліментів та поділ фінансів, що стає проблемою для вже не надто популярного Фрейзера. У 2008-му він знімається у довгоочікуваній третій частині «Мумії», фінансово успішній, але холодно сприйнятій фанатами. На зйомках актор, який завжди виконував більшість трюків самостійно, серйозно підриває здоров'я та змушений довгий час лікуватись. Часткова заміна колінного суглоба, серія операцій на хребті та голосових зв'язках. Протягом 7 років актор постійно відвідує лікарні. Проблеми зі здоров'ям призводять до збільшення ваги, а смерть матері у 2016-му загострює і без того тривалу депресію Фрейзера. Лише у 2018-му він поступово повертається на екрани, отримуючи невеликі ролі в серіалах та малобюджетних стрічках.
У проморолику одного з таких фільмів його й помітив Даррен Аронофські. Не знаючи нічого один про одного, актор та режисер знайомляться, влаштовують читання сценарію та розуміють, що можуть дати один одному те, що кожен з них так довго шукав. В чисельних інтерв'ю після прем'єри та фестивального успіху «Кита» Фрейзер дякуватиме Аронофські за спасіння та повернення у велике кіно, а сценариста Сема Гантера називатиме особистим рятувальним маяком. Переглядаючи біографію актора, ми розуміємо, через які випробування йому довелося пройти на шляху до відтворення на екранах не лише образу Чарлі Кита, а й втілення самого себе, власних переживань та страждань. Скований важким і складним гримом, Брендан Фрейзер видає першокласну акторську гру. За задумом Аронофські, в таких обмеженнях акцент робився саме на міміку обличчя. Втім, Фрейзеру вдається грати всім тілом, яким би неподатливим та монументальним воно не здавалось. Актор майстерно приводить до руху цей механізм.
Головний герой фільму, Чарлі, страждає на тяжку стадію ожиріння, спричинену розладом харчової поведінки через довготривалу депресію, та веде відлюдькуватий спосіб життя. У минулому професор англійської мови, зараз він викладає курси письма онлайн, але не хоче показувати свій зовнішній вигляд учням, адже сповнений байдужості та відрази до самого себе.
У момент, коли Чарлі стає зле, в двері його дому стукає місіонер-євангеліст. Молодий хлопчина на ім'я Томас приходить саме вчасно та допомагає герою впоратись з нападом, що схоже на серцевий, зачитавши есе до роману «Мобі Дік».
What is this? Why am I reading this? I need
Чарлі просить Томаса побути поруч, доки його не навідає Ліз, подруга і медична сестра, що доглядає за здорованем. Після огляду Ліз виражає занепокоєння станом здоров'я свого друга.
You're wheezing.
I always wheeze, Liz.
You're wheezing more.
Вона закликає Чарлі лягти у лікарню, на що той відмахується небажанням так чинити через відсутність медичного страхування та грошей.
Доки кит відвідує вбиральню, між медсестрою та євангелістом відбувається розмова. Ми дізнаємось, що в Чарлі був партнер, який трагічно загинув, що вплинуло на подальшу долю героя. Ліз просить Томаса не навіщати чоловіка знову, а коли Чарлі повертається до кімнати, ставить другові невтішний діагноз.
You will die.
Наступного дня наш герой, впевнившись у прогнозах Ліз, вирішує зателефонувати дочці, котру не бачив 8 років, з того самого моменту, як залишив сім'ю заради коханця.
Враховуючи, що фільм був знятий за п'єсою, йому властива значна театральність постановки. До того, як побачити головного героя, ми чуємо лише його голос та бачимо чорний прямокутник вимкненої камери в оточенні екранів студентів. Це перша з багатьох метафор замкненості та відчуження травмованої душі. Такими елементами просякнутий увесь фільм, і Аронофські щоразу демонструє їх максимально очевидно.
Динаміка подій у житті малорухомого здоровання досить стрімка. Персонажі, що раптово наповнюють його світ, яскраві та концентровані, їхні емоції виразні. По суті, ми бачимо апогей цього життя та граничну точку перетину цих емоцій та доль у період, коли кит нарешті виринає на поверхню. Така насиченість зумовлена ще й тим, що майже всі події відбуваються у тісному просторі квартири, за межами якої часто йде злива. Це окремо підкреслює камерність певних сцен та наголошує, що персонажі перебувають у царстві кита.
Чарлі живе в малолюдній місцевості десь посеред штату Айдахо. Будинок, у якому він мешкає, двоповерховий, і живе він саме на другому поверсі. Чарлі майже не виходить назовні, хіба щоб на поріг забрати залишену йому доставку їжі. Але пряма іронія в тому, що навіть якби він і хотів вийти на вулицю, він фізично не зможе спуститись сходами. Коли мова заходить про кита з есе, одразу стає зрозуміло, що ці слова напряму стосуються головного героя. Він і сам їх цитує, курсуючи квартирою, і ніби із самоіронією дає собі опис. Кит – це чудовисько, битва з яким наперед програна, адже воно не має емоцій та почуттів. Кит Чарлі – душевна травма від утрати коханої людини, помножена на розлад харчової поведінки.
Щоразу, як Чарлі підводиться та постає уособлення монструозного Левіафана, ми чуємо мелодії, схожі на гулкі та протяжні співи китів. Які події не відбувались би на екрані, тривожні, сумні чи добрі, вони завжди підкреслені відповідними музичними мотивами. Музичний супровід не претендує на безпомилкову впізнаваність Люкс Аетерна з «Реквієма за мрією» за авторством геніального Клінта Менсела, чи хоча б на глибину саундтреків з «Фонтану» від того ж творця. Втім, морські композиції Роба Сімонсена однаково чудово підкреслюють фонові та ключові моменти фільму. На відміну від популярного сьогодні формату зображення 16:9, режисер обирає для своєї картини більш стислий 4:3. Окрім зовнішніх обмежень, Аронофські буквально поміщає героя в рамки. Чарлі інколи майже повністю гармонічно втискається у вибудовану для нього нішу, заповнює її.
Один з активних прийомів Даррена Аронофські для передачі душевного стану героя – віддзеркалення. Апогей їх використання – фільм «Чорний лебідь», в якому величезна кількість відображень Ніни натякає на розмноження особистостей та нестабільність її психічного стану. Віддзеркалення Чарлі свідчить про розкол його душі. У сцені гоління герой отримує поріз, що, незважаючи на товстошкірість, каже про його вразливість. Ми бачимо, наскільки глибока душевна травма чоловіка, коли Чарлі доводиться відповідати на незручні питання доньки. Герой відчуває внутрішній біль, втім стримує його, підводиться і повільно прямує до ванної кімнати, де нарешті дає волю емоціям.
Незважаючи на те, що велетень, здається, давно вже примирився з власною долею, ми бачимо сцени його боротьби з китом. Чарлі вважає, що перемогти кита можна, будучи чесним з собою, приймаючи себе у всіх проявах. Саме це він заповідає своїм учням, навчаючи їх писати щирі есе. Саме цю справжність він найбільше цінує у своїй дочці. Кит – це залежність, помножена на душевну травму, що з роками переймає тяжку хронічну форму. Усі персонажі фільму покинуті та надломлені. Кожен з них має власного кита, який, втім, ще не встиг поглинути своїх власників настільки, як це сталося з головним героєм.
Кит місіонера Томаса, певно, найлегший з-поміж інших. Це давня прихована залежність та криза віри. У кожному зі своїх фільмів Аронофські висміює певні теми. В «Чорному лебіді» це безпосередньо балет та те, на які муки свідомо йдуть люди, що вирішили присвятити йому життя. В «Реквієм за мрією», окрім очевидної наркозалежності, це нещирість та постійна брехня, що буквально розділяє людей, які знаходяться поруч. У стрічці «Кит» це релігія, обмеженість та вибірковість у сприйнятті, яку вона за собою несе, а ще лицемірство віруючих людей, вчинки яких часто суперечать їх власним постулатам та заповідям.
But what I don't like about religion is that when people accept Jesus or whatever, they Suddenly think that they're better than everyone else.
Ситуація Томаса показує, як в своїй уяві ми створюємо для себе проблеми та фаталістично примножуємо їхню значущість, хоча рішення часто поруч і є максимально простим.
Кит Мері, колишньої дружини героя, це алкоголізм та боязнь осуду.
And I was left raising our kid and explaining to people that my husband left me for a man.
Коли Еллі розповідає про свою матір, ми очікуємо зіткнутися з агресивною, непоступливою жінкою. Втім, невдовзі бачимо, що вона однаково нещасна, як і всі інші. Кит Ліз – біль від втрати та неспроможність врятувати близьких для неї людей. Її образ пронизаний іронією. Легко не надати цьому значення, але Ліз є прийомною дитиною, що була не надто близькою із новими релігійними батьками. Медична сестра, символ милосердя та опіки, не в змозі повноцінно турбуватись про ближніх. Її дії по відношенню до Чарлі парадоксальні. Ліз намагається змусити героя лягти до лікарні, але сама, як швидко з'ясовується, потурає його залежності.
I'm the only one who can help him. You understand me?
Liz.
Благими намірами, як нам відомо, вимощений шлях до пекла.
Кит Еллі, внутрішня злість, недовіра до людей та маніпулятивна поведінка спричинені глибинною травмою через відсутність батька у її житті.
Who would want me to be a part of their life?
Не дивлячись на слова Чарлі, ми розуміємо, що тато був необхідний дівчинці однаково тоді і зараз. Бажаючи подбати про майбутнє доньки, Чарлі залишає їй власні заощадження, а ми питаємо себе, чи міг він в цих умовах дати Еллі більше. Дуже хочеться закцентувати увагу на максимально емоційних моментах стрічки, та ми залишаємо їх на ваш розгляд. Готуйте хустинки, останні 10 хвилин фільму змусять вас ридати.
Коли кит кидається на берег, слідуючи власним незбагненним інстинктам, він потребує допомоги людей, щоб не загинути. Втім, морський велетень може прямувати до загибельної суші раз за разом, допоки не станеться так, що йому не зможуть зарадити. Це підводить нас до двох найважливіших думок у фільмі.
I don't think I believe anyone can save anyone.
Do you ever get the feeling that people are incapable of not caring? People are amazing.
Кожна з думок вірна. У скрутні часи ми не байдужі до ближніх, дбаємо, підтримуємо, опікуємось, бо просто не можемо інакше. Та одного наміру допомогти буває замало, коли об'єкт порятунку не бажає спасіння.
Кожен з нас може стати китом. В цьому випадку варто пам'ятати, що більшість наших проблем постають лише в наших головах, а насправді ж мають досить прості рішення. Нам не слід закриватись від усього світу та близьких людей, і у випадку чого ми можемо говорити про труднощі та просити підтримки.
Дякуємо, що були з нами аж до цього моменту.